Доброго дня, збираюся, їду, е, заказала е, Ніколаю три саженця. Е, Я вам розповім, бо ви мене питали, е, якщо купувати, потрібно їхати е, туди в Жуки. Але я домовилася, він тут працює, він захватив по путі мені три саженці, так що поїхали. Ну що, так гарно зняла я, коли привезла саженці, такі коріння гарні, я їх поставила, пакет такий чорний, я поставила їх у воду, добавила трішечки корневіну туди, бо в мене він був, і стояв він у мене аж до вечора, поки Саша не прийшов з роботи. Потім ми ось посадили, дивіться, значить, це, е, е, абрико... Ні, це яблуня Фуджі, але Фуджі віс-, вісім сортів є. Це яблуня. Далі посадили ми тут і дивіться, то абрикоса цунамі називається, ото. І це абрикоса якась наз-, назва, я то її і замовляла, але зараз не готова вам сказати. Коротше, якась абрикоса. <laughs> Оце у нас вони тут будуть. Як це все робили, я вам зараз покажу. Тому що вийшло так, що початок відео я видалила, а кінцівка закінчилась. Так що зберу і побачите. Дуже тепленько було, а тепер холодно, ну нічого. Все нормально. І е, одне, що е, із перепелів курячий навоз не можна під саджанці, тільки коров'як. Але коров'яка немає, тому він сказав, нічого поки, поки не потрібно, тільки одне, що обов'язково відразу антихрущом, пролити антихрущом. Або навіть корні в антихруще обробити, тому що хрущ дуже полюбляє такі молоді корні. Так що будемо. Я почитаю, як там називається, бо я десь замовляла, де той листок діла, не знаю. Ну, там така назва цікава. Шала. Значить, цунамі рання, бачите, я записала те, що він мені рекомендував. Насолода абрикос дуже гарний. І середня голдріш, оце голдріш у нас. Ні, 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 ні. Голдріш це дуже гарна. Вам видно чи не видно, не знаю. Не фокусується. От. Голдріш дуже гарна абрикоса, але вона через рік, бачите? А оце буде восени кримський амур. Обов'язково візьму, тому що це дуже гарний абрикос, але зараз його немає. Вони займаються саджанцями саме восени. Але і Е, І весною продають. Я запитала, от це є, є. Чого нема, того немає. Так що мені е, здається, що це у нас насолода абрикоса. І я вам вже казала, що нема такого, що я хотіла ранню, рання цунамі не хотіла, хотіла пізню. Каже, є пізня, але вона визріває аж у вересні. І, як завжди, вона не, ну, нема того ефекту. Кажу, ні, це мені не підходить. А потім каже, що не слухайте нікого, е, всі вони цвітуть в різницю в два-три дні. Отакі ось, ось, будь ласка, ця, як називається, візитка, ось що вони вирощують. І ось, будь ласка, я спросила, я можу сказати своїм підписникам дати телефон? Та, будь ласка. Ну, я купляла. Я купляла саженці, отакі деревка по сімдесят гривень. Це дарма, задарма просто. Дзвоніть ось, Станіслав Іванович і Валерій Станіславович. Будь ласка, його, цей хлопчина, це син, його Микола звати. Дуже я вдячна, я думаю, що все. Я дуже давно хотіла дізнатися його телефон. Я бачила його дерева, яким уже по п'ять, по сім років. Вони плодоносять і вони надзвичайні, надзвичайні. Так що, будь ласка, я буду рада, якщо вам ця інформація знадобиться. Ну, що ти посадили? Сирень пересадили сюди, вона як декоративна, хай тут росте. Там абрикоска, почав пеньок ламати, ви бачили, на що, хай стоїть, ще трошки посверли туди селітри. І вирішили тут, оце цей угол, у нас буде тут садок такий. Ну, ці ми дві уберемо десь там, де не нужно, вона колоновідна, її так всунуть, навіть там, де клумба, і хай росте. Хватить чи ще?
Води?
Да.
Хватить.